Добрий день вам, шановні гості.
Добрий день.
<laughs> Дорога родина, ти мала сказати.
Дорога родина.
Страдальник, подивіться, який ось.
Хто?
Юля. Ми всі
Ти Світі ж не показала цей.
Кого?
Окулус.
Ну то що, Коля не показав, що я?
Ми взяли окулус ось Коліна, думали на Світу одіть. Так і не оділи. А Юля сьогодні їде додому.
Да.
Бо вона каже, що їй тут все задовбало.
Я такого не казала. Мені просто треба на роботу.
Ой, добрий день.
Добрий день, Свєта.
Що? Самий невкусний торт в мире.
Ой,
Це для Насті. Настя любить. Ми його ніхто не їмо. Чогось ті люди, які живуть в Києві, його. А вам він добре, їжте.
То що є поки що? Може, того доїсти, чи хай чай постоїть.
Ну, вона хоче цей торт, ну не ріж. Вона хоче, я її привезла для Насті. Хай їсть.
Чого ні?
Вона не хоче.
А чого ти не хочеш?
Хоче. Вона хоче потім його з'їсти.
Сама? Так правильно, хай потім сама з'їсть.
Да. Потім вона хоче сама.
Ти ж бабі не показав очки.
В нас ось що сьогодні було на сніданок.
Та що ж тут було?
Картопля, м'ясо було, потім отаке ми з Юлею робили сьогодні.
Я ж поховала м'ясо.
Такі штуки. Не знаю, чи хто робив його.
Папа робив, а ти накладала.
Ну, то значить, а ідея була твоя.
Ну, та то тільки ідея, але я сьогодні не работоспособна, бо я сьогодні страдаю.
Чого? А що іменно в тебе сьогодні не так?
Ну, вот така я страдательна особа.
Настя, а чого ти там сама їсиш? <laughs> Ти йди, може, сюди, дитина. Чи тебе ми вже так задовбали, що ти хочеш, щоб ми всі свалили?
Коли ви вже уїдете? На хліб.
Що як Настя була мала, ну їй було, може, годів 3 чи скільки. Як прийшли до Святи куми, а вона каже: "Чого ви прийшли? Йдіть додому".
Ні, вона не так казала. Вона казала, коли вони вже підуть?
А як? Коли, каже, вони Матері лихо, Сергій, що ти робиш?
Ой, таке було я
Оце він мене вже засліплює третій раз.
Прицепив якусь фігню на голову і ходить.
А, я думала, ти кажеш, дивись, скільки сміття.
Це він одів, Свята, що сказати. Дивись, який сміх.
Всі твої бардаки видивиться.
Ну, так що ми будемо знов їсти, люди добрі?
Свята, якщо хочеш щось знайти під диваном, одіваєш.
Та вона ж не стане так, як ти.
Буду дивитися вже, бо підлогу Настя миє, буду дивитися. Ага, добре помила, погано помила. Що таке?
Боже, будь здоров, це його вічно.
А Юля чихнула, значить, правда.
В неї вічно алергія, в того вічно ще щось, господи.
Настя, його треба з'їсти, бо він пропаде.
Та він не пропаде, там стільки хімії, ти що смієшся. Він навіть після ядерного взрива не пропаде.
Його можна заморозити на Новий год з'їсти.
Він взагалі не пропадає. Дитина, то я привезла.
Вона ж не любить його, вона тільки оцю фігню любить, чуєш?
То тобі, може, треба мармеладу просто привезти.
Ну, Диви. Хімікати. Ми тобі можемо натурального зробити. А то хімічне оце все.
Давай.
Так де той порізаний торт?
От там несе.
А, ну то ми будемо їсти торт, зайчики, всім смачного.
М'ясо дуже гарно у нас спеклось цей раз. Біленьке таке, гарненьке.
Та ми ж його показали. Ми ж його показали, яке воно красиве.
Та перед дощом ще більше спать хочеться.
Тож я ж це думаю.
Капець.
Я зараз на трасі умру.
Чого?
Буду засну за рулем.
Ти що?
Не казись.
Купиш собі мачмали якоїсь.
То не їдь.
Купиш собі енергетика, вип'єш і...
У мене є енергетики. Дать тобі? У мене є в магазині.
Ні.
Ні? Ти на мене обідалась чи що? Ти вчора хотіла винести відро, тобі Юрка не дав?
Я на тебе не обідала, що я обідала?
А що ти не хочеш мене енергетика взяти?
А я буду їхати і засну, і все.
Коля! Оставайся, не їдь з нею.
Так то ж тобі що, Юльку не жалко, а Колю жалко? Ти що, сказилась?
Вона без нього просто не поїде.
А, то це такий в тебе шантаж. Десь я таке вже чула от якогось нашого одного родича.
Родича.
Цей шантаж мені знайомий з дитинства. Ой, Боже, зайчики, їжте, який добрий цей торт, дивіться.
Ну що, з'їсти цей
Пражський з вишнею, їж.
пражський з вишнею.
А я ще оце з'їм, потім те, потім ще картошки, зап'ю олію, як я казала.
Ой.
Їжте, зайчики. Хрін он вже з'їли. Сльози з очей текли, не їли. Їжте. Смачно.
Ого, він такий мокрий.
Він такий мокрий, мокрий.
Да, мені так подобаються ці пропітані торти, щоб воно було не сухе. А тако в рота вкинув, воно розтало, ковтнув. Ідеально.
Можна не жувати.
Да. Юля пакує речі, колотиться. Ця щось дає, колотиться.
Хтось не бере, колотиться.
Конечно, ще 10 положи.
Ну він сказав, стільки з'їсть, тобі щось бракує.
Ну він не...
Ну дитина сказала.
Він...
Викинеш, Коля, викинеш через вікно.
Каже, хімчистка стоїть 4 тисячі.
А?
Вона ж психує, бо він не з'їсть, тільки розтане, все буде чорті що.
Викинеш через вікно.
Ну, блін.
Ну що робиться?
А вона дає сирки, ну цирк. При тому магазині.
Коля, ну ти ж скажи, що ти з'їси, скажи, перестань.
Да, я з'їм.
Ну він з'їсть, дитина, вам що робиться?
Все. Дивіться, мені все одно.
Мошка. Нащо ти конфетки дав?
В смысле?
А це то що, я не можу сирки дати?
На кладбище конфетки понесеш.
Так?
Ну да.
Роздаси людям. Успокойтеся вже.
То викинеш сирки пташечкам.
Действительно.
Да, а дуже хороша в нас затея.
Буде дощ. Настя вигнала качок. Пішли, позабирали всі качки, поколотилися.
Да.
Хмара прийшла, вигнала, зараз знов буде.
Може бути все, що хоч. Бачиш, на який вітер.
Ой, Боже.
Чи прийдеться ночувати на трасі.
Дивися. Все дала.
Бо буде шторм, цунамі і ой, голольот.
Шторм, цунамі, ракети. Б'є мене шахара.
Боже, починає.
Ядерку пустить.
Юлька істерика. Оце вона в нас така ж. Це, бачите, з припадками шизофренічної істерії. І головне, сміється. Вона оце, коли в неї істерика, вона сміється.
Позабирала там все, ти дивилась свої телефони.
Та, да, дивилась.
А в кухні чий телефон лежить?
Ти свій забрав телефон? Є.
Ти свій забрала?
Да, там в машині вже лежить ночі.
Добре.
Зараз буду слухати книжечку.
Яку ти слухаєш книжечку? Порекомендуй. Боже, чуть не гехнулась. Порекомендуй книжечку.
Квіти для Елджернона.
Молодець. Свята, ти подякувала за донатик?
Дякую за донатики.
Бо люди не знають, що таке арпал. Арпал – це така приспособа, щоб палички дроби.
Ходи, я покажу. Ходи, я покажу.
Ходи, як.
Сьогодні я не буду рубати, бо свято.
Свята покаже, що таке арпал.
А що він в неї є?
Нема, ну, типа, вона об'яснить, що воно таке. Он дивіться, бачите, стільки різок, і Свята їх.
Оцю рубає Юрка, бо мені тяжко, сокірою, великою. А оцю різочки, бачиш, ціла куча лежить?
Да, да, да,
Оно, видно тобі? А ці різочки, ой, бляха, рубає Свєтка. На отакі кусочки. Так раз, два, три, сокіркою такою маленькою. І потім палю в котлі.
да.
40 мішків нарубала і спалила.
Руками ж тут а Світі больно руки, руки болять.
Оцю. І щось треба, як не арпала, то є такий гілкоподрібнювач. За 10 чи за скільки тисяч.
Да. Оце він їй дуже треба. Дуже вам Свята подякувала за донатик. Зайчики ви...
Трохи Юля добавить, трохи Юрка добавить, трохи я продам якесь, може хто корову купе.
Да. Ну.
Буде.
Да. Ну, воно, звісно, треба в хазяйстві.
20 тисяч стоїть машина дров. А різки, виходить, спалить.
Дуже дорого.
Мені жалко спалить, я їх собі рубаю, рубаю і палю.
Ну, ні, то в смислі Свята каже, що кучі отаких різок є люди, якщо їм не треба, вони типа просто...
Всі палять, викидають, бо хтось його.
А Свята рубає, воно, щоб в котлі палить.
А я що продам?
Да.
Мішки попакую, потім палю. <laughs>
Що ти робиш? Дуже ти красива в нас. Все, ви собралися, ворота відкрили.
Треба їхати, бо я так не хочу, щоб дощ був на трасі, бо я вмру.
Ну, в тебе машина, взагалі-то, знаєш, ну як тобі сказати?
Помиється машина.
Вона, ну, не чиста взагалі-то.
Вона бідненька.
Чого?
А що, і буде холодно?
Вона манюсенька.
Холодно буде?
Манюсінька?
Змерзне.
На тобі брезента дам.
Машина манюсінька. Ну.
Синього брезента дам.
Змерзне, злякає.
Господи боже. Сергій, ти відкрив ворота?
Ні.
А?
Добре.
Бо я не виїду ніколи.
Цирк.
Завтра на роботу.
Бо вже дзвонили Юлі вже й сьогодні.
То з роботи?
Воронін дзвонить, вже коїться.
Юлін постійний клієнт. Вже кажуть, що щось там Юлька напутала наша.
<laughs> Я напутала щось там.
Не те дала?
Ну, вона каже, що я не те записала.
Не ті бокси отгрузила.
Дала, може. Ні, не бокси, просто що гудзики, щось не то. Розміри поперепутювала в рахунку.
Тож так спішила сюди їхати, що аж.
Дала те, тільки не те виписала.
Дала те, не те в рахунку виписала, не ту позицію.
Ну, це ж не цемент, поїдеш коробочку поміняєш десь.
Ну да.
Мені так насіння весь час путають.
Ні, мені документи тільки поміняли.
Насіння як виписують, боже, понапутають.
Ну. О, диви, Колька ворота відкрив.
То їх треба ширше, бо я не влізу.
Зараз я побіжу.
І вітер треба держать, Коля, щоб машину не трахнуло, що нам не хватало.
Вже в ворота не влазить.
Ну що,
2 дні побула і вже в ворота не влазить.
Да. Вітрюган страшне. Прям тако, знаєте.
Ночі вже мав бути, вже видно, не побачив.
писало в час, потім в два, тепер, мабуть, на три перенесли.
Бачиш, вітер повернувся.
Да, вітер повернувся, все, але дуже прям поривець. Хоча тепло, ну реально тепло, дуже.
Ну не парить, як не
Повний рот піску.
Ну, поки ні, не парить, але таке.
Уточка, он як гарно миється. Так що таке, провожаємо Юлю. Юля, скажи всім пока.
Всім пока.
Бувайте здорові, зайчики.
Доброго здоров'ячка.
Да. Та й таке. Юлі приїхало дуже багато нових гудзиків, зайчики, але вона зараз не може показати, бо дуже зайнята, може десь через тижня два, да, Юльчик, покажемо. Ти зможеш?
Я дуже хотіла до Пасхи встигнути, але не встигла, бачиш.
Через тижня два я, може, до Юльчик приїде, мене до себе туди забере. Я не знаю коли, бо дуже Юлі там багато роботи. І ми вам покажемо дуже багато красивого. Бо Юля тільки отримала, кажу, пожалуйста, ти можеш роздерти одну коробку і показати, що там є?
Да. Ну, я роздерла пару коробок, то все одно його ж треба кудись поперекладувати.
Да. Ну, та й таке.
Все?
Все.
До свидання.
До свидання.
Ми вас ждемо ще.
Добре.
Пока. Бувайте здорові, щоб нормально все було. Їжджайте.
Доїду. Зараз би брусчатку оце проїхати.
Пока.
Хай
На праздник, а праздник зараз не в вересні, а раніше, да, Настя? Да, якось раніше, на мінус 21, мінус 2 неділі.
Їдь напряму ту сторону.
Пилюка.
Та ні, чого вона буде по пилюці?
Пилюка, не
не буду. Я не знаю, я заблужу.
Їдьте вже, ради Бога. <laughs>
Все.
Пока.
А в неї теж такі є.